Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. З вами знову та сама містянка. І, якщо що, то вже інші. Інша партія помідорів. Як можете побачити, цього разу я вирізала серцевинку. Спробуємо, які краще, коли більш такі вологі, чи коли більш сухіші. От, робимо в'ялені помідори. До речі, я ж вам не показала. Не показала, що вийшло минулого разу. Зараз покажу. Так, холодильник. І он, бачите, які гарні вони вийшли. Клас. І смачні. Я вже їла. Ой, а в нас є... В нас є... Треба... Ці вихідні в нас трошки підготовка до ремонту тут. Так що треба це все повиносити.
Я включила. Давай. Тільки щось ти в мене вся не поміщаєшся.
Добрий раночок, вже наступний день. Ви бачите, я змінила собі зачіску, зробила собі укладку. І вчора ми тягали, сьогодні вже ми тягали. І, якщо чесно, розібрали тільки половину. Не так швидко воно робиться, як хотілося б. Але головне, що робиться.
Ось, оцю частину ми вже розібрали. Але ця ще залишилась. І ось такий фінальний результат. Тут ще частинка залишилася, яку треба розібрати. Але більшість розібрали. На відео це все виглядає дуже легко, просто. І ви не бачите, скільки часу це займає. Разом з тим, це важко. І це те, чому я не люблю ремонт. І відтягую його в квартирі. Бо це, бляха, складно. Але рано чи пізно все одно збираєшся і потихеньку все робиш. А тут мої помідорки. Деякі вже хороші, деякі ще не готові, тому поки що ще сушаться. А за вікном все більше жовтого листя. Осінь. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.